Пане Ігоре, ви от в нашій розмові, майже 20-хвилинній розмові, ви також постійно апелюєте до наших західних партнерів. Деякі політики висловлюються достатньо жорсткіше, що Україна сьогодні не може відбутися, як в Україні не може відбутися економічний зріст, не може навіть підтримуватися поточна економічна ситуація без західних партнерів. А скажіть, будь ласка, чи не означає це, ну, що Україна фактично знаходиться під зовнішнім контролем? Чи то московського обкому, чи брюссельського, чи Вашингтону?
Я багато разів говорив, починаючи з 2005 року, що Україна не має безкорисних друзів не тільки на Сході, але й на Заході. На Заході є власні національні інтереси. І Україна повинна дбати виключно про себе. А те, що ми не можемо бути без західної помічі, а яка західна поміч у нас зараз є? 3 мільярди Міжнародний валютний фонд. Та подивіться, Гройсман виступає на нараді в Кабінеті міністрів, говорить, подивіться на митницю. Ми на митниці втрачаємо $3 мільярди на рік. То до кого вони апелюють? Це західні уряди нам поставлять на митницю професіоналів, і політична воля буде надати наказ «стоп» з цієї хвилини, все в білу, все в казну. Ось ці 3 мільярди, які ми беремо Міжнародного валютного фонду. Ми одна з найбагатіших країн в світі. По корисним копалинам ще треба знайти таку країну. У нас навіть по газу ми добуваємо 21 мільярд, нашому населенню треба 16. А що робить цей уряд? Він тарифними цими і податковим тиском за це президентство в 8 разів на електроенергію збільшилась ціна, в 5 разів на газ, в 4 рази на тепло, 3 на гарячу воду.
Ініціатори цих реформ говорять, що це на вимогу МВФ, західних партнерів.
Це неправда. Як людина, яка контролювала спеціальні служби, це відбувається так. Міжнародний валютний фонд, йому потрібно отримати назад гроші. Він повинен подивитись, а де ви баланс, де ви візьмете. Ви берете гроші, ви нам проценти заплатите з чого? І готується урядом пропозиції, а ми от з цього візьмемо. І цей Міжнародний валютний фонд, він не дбає про будівництво демократії в нашій країні, він фінансами займається. Він, до речі, цей Міжнародний валютний фонд робить величезний удар по демократії України, коли приймає ці пропозиції уряду, бо знищує соціально-економічну базу середнього класу.
Пане Ігоре, у нас, на жаль,
Збіднення населення – це кінець демократії.